Samsung J6, ціна 1400 гривень, на 32 ГБ пам'яті, є відбиток пальця. Корпус трішки потертий, ось такий, але в основному телефон працює. Це телефон звичайний для звичайних завдань. Мікророз'єм на зарядочку, також є роз'єм на навушники 3,5. По екрану коцок чи царапок немає, взагалі у гарненькому стані. Зараз покажу інформацію. Так, показую. Повністю чистий, без різних аккаунтів. J6 на 10 Android. По пам'яті 2 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Відкрию камеру. Хороша камера, досить непогана за такі кошти. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.